Я пізнаю світ, урок 122, тиждень 14. Тема уроку «Рослини моєї батьківщини, розмноження рослин насінням, будова квітки, запилення». Перегляньмо з вами відеофрагмент. В кінці відеофрагменту скажіть, що він демонструє. Як ви вважаєте, що демонструє ось цей відеофрагмент? Пригадайте та назвіть органи квіткових рослин. Так, це корінь, стебло, листки, квітка і плід. А чи можете ви пояснити, як плід утворюється з квітки? Прочитайте твір Василя Сухомлинського «Як бджола знаходить квітку конвалії» пошепки разом із диктором.
Вилетіла з вулика бджілка, літає над пасікою і наслухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків, прилітає до лісу. А то дзвонять квіти конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок і каже: «Дякую, квіточко». А квітка мовчить. Вона лише зніяковіло опускає голівку.
Чи відоме вам слово пилок? Розгляньте світлину, на ній зображена квітка конвалії. Як ви думаєте, чому автор порівнює її зі дзвіночком? Прочитайте виділене речення в тексті. Ото так конвалія кличе бджілку. Як ви думаєте, в якому значенні вжито слово «кличе»? Так, це слово вжите в нас у переносному значенні, адже конвалія кликати бджілку не може. Як ви думаєте, чим саме квіти приваблюють бджіл? На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з будовою квітки. Розгляньмо схему будова квітки. Отже, квітка складається з пелюстків, тичинки, маточки, чашолистки або чашечка, квітконіжка. Отже, пелюстки – це видозмінені листки, забарвлені в різні кольори. Пелюстки утворюють віночок. Це найпомітніша частина квітки. Вона приваблює комах. Тичинки, ось можемо бачити вони. Частини квітки, у яких утворюється пилок. Маточка – центральна частина квітки, на яку потрапляє пилок. З неї розвивається плід. Чашолистки або чашечка – це зелені листочки, розміщені навколо пелюсток. Вони захищають квітку від пошкодження. І квітконіжка – частина квітки, за допомогою якої вона прикріплюється до стебла. Поставте відео на паузу, назвіть частини квітки і скажіть, яка з них найпримітніша, найбільш помітна.
Ну що ж, перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 18. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Ти вже знаєш, що з квітки утворюється плід, який містить насіння. За сприятливих умов насіння проростає і з нього виростають нові рослини. Такий спосіб розмноження рослин називають розмноження насінням. Квітка – це орган розмноження квіткових рослин. Головними частинами квітки є маточка й тичинки. Щоб із квітки утворився плід, пилок з тичинок має потрапити на маточку. Запилення – це процес перенесення пилку з тичинок на маточку. Пилок може переноситися за допомогою вітру, комах, тварин. За потреби людина застосовує штучне запилення.
Скажіть мені, будь ласка, що таке квітка? А що таке запилення? А що називають розмноженням насіння? Розглянемо з вами приклади запилення рослин. Перший приклад – це запилення вітром. Таким запиленням у нас таким способом запилення можуть запилюватися береза, тополя, кукурудза тощо. Другий спосіб запилення – це запилення комахами, яблуня, шипшина тощо. Тобто пилок у нас переносять комахи. І третій спосіб – це запилення тваринами, орхідея, наприклад. Тобто, коли у нас запилюють пташки. Поставте відео на паузу. В інформаційній довідці повторіть навчальні одиниці та відтворіть їх із пам'яті. Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент.
Комахи облітають квітки задля пилка й нектару. Пилок утворюється в тичинках, він схожий на дрібний порошок. Нектар – це солодка рідина, яку виділяють квітки. Комахи вживають пилок і нектар у їжу, а бджоли й джмелі збирають їх для вигодовування потомства.
Коли бджілка прилітає на квітку, вона треться об тичинки і збирає на себе пилок. Потім лапками зчищає його й укладає в спеціальні кошики на задніх лапках. Рухаючись всередині квітки, бджола переносить пилок з тичинок на маточку. Коли комаха перелітає на іншу квітку, вона переносить на собі й пилок. Так відбувається запилення рослин. Квітки приваблюють комах яскравим забарвленням та ароматом. Рослини, які запилюються вітром, мають дрібні квітки. Пилок таких рослин сухий і легкий. Від найменшого подиху вітру він розлітається на значні відстані.
Перевіримо, як ви уважно переглядали відеофрагмент. Позначимо з вами правильні твердження. Пилок утворюється в пелюстках. Ні, адже пилок у нас утворюється в тичинках, так. Квітка приваблює комах забарвленням та ароматом. Так, нектар – речовина, що виділяють квіти. Дуже добре, молодці. Сторіночка у нас 19. Спробуємо з вами розв'язати ось такі цікаві задачі. Під час польоту бджоли ми чуємо дзижчання. Це відбувається тому, що вона рухає крильцями дуже швидко. Обчисли, скільки помахів зробить бджола за 10 хвилин, якщо за 60 секунд вона зробила 12 тисяч помахів. Скільки помахів зробить бджола за 6 секунд? Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно знати, скільки секунд у нас у 10 хвилинах, адже за 60 секунд вона робить 12 тисяч помахів. Так, 10 хвилин дорівнює 600 секунд, або ми знаємо, що у нас одна хвилина – це 60 секунд. Запишемо з вами. Дізнатися, скільки ж у нас секунд міститься у 10 хвилинах. Ми знаємо, що одна хвилина – це 60 секунд. Тобто за 60 секунд у нас бджола робить 12 тисяч помахів. Це вона робить так, за одну хвилину. Відповідно, за 10 хвилин, так, вона зробить 120 тисяч помахів. Ми 12 тисяч помножимо на 10 і отримаємо 120 тисяч помахів.
Нас запитується, скільки помахів зробить бджола за 6 секунд. Якщо за 60 секунд вона робить 12 тисяч помахів, то за 6 секунд, так, нам потрібно зменшити у 10 разів. Так, ми 60 поділимо на 6 і отримаємо 10 разів. Відповідно, 12 тисяч ми зменшуємо у 10 разів. 12 тисяч ми ділимо на 10 і отримаємо 1200 помахів. Запишемо з вами відповідь. Так скільки помахів зробить бджола за 10 хвилин? Так, за 10 хвилин вона зробить 120 тисяч помахів, а за 6 секунд 1200 помахів. Запишемо з вами коротко. Отже, за 10 хвилин 120 тисяч помахів, а за 6 секунд 1200 помахів. Бджола зібрала пилок із 4 квіток. Бобу позначив на рисунку її шлях. Поміркуйте, чи підлітала бджілка до якоїсь квітки двічі? Ні, бджілка не підлітала до якоїсь квітки двічі. До кожної квітки вона підлетіла по одному разу. Оберіть вираз для обчислення периметра фігури, що утворилася і яка зображена у нас справа на сторінці. Правильно, це буде вираз B. 2 помножити на суму чисел 120 і 60. Обчисліть периметр. Молодці, периметр дорівнює 360 метрів. З наступними завданнями ми попрацюємо як справжні мовознавці. Отже, оберіть правильну транскрипцію до наступних слів. Запилення. Правильно, транскрипція А. Бджола. Правильно, транскрипція Б, адже в нас дж позначає один звук. І дзвонити. Правильно, транскрипція А, адже дз, дз також один звук. Поділіть слово для переносу. Задзвонити.
Перевіримо. За, дзво, ни, ти. Адже дз в нас один звук. А тепер самостійно доберіть спільнокореневі слова та позначте корені у наступних словах: бджола, дзвін і квітка. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Отже, до слова бджола можна дібрати спільнокореневе слово бджолиний. До слова дзвін ми можемо дібрати дзвонити, дзвінок. До слова квітка, наприклад, квітковий, квітує. Молодці, хороша робота.